Привіт! Я хотів показати про електронні нагрузки, які були колись. Ось такий була нагрузка. Резистор впихаєш і переключатель. 1 ампер, 2 ампера. Нагрузки вже, це вже років більше 5, може 7. Недавно десь рік тому взяв таку. Перевага цієї нагрузки, бо тут запхав, вона нічого не бере. І такий самий простий USB тестер був за 2 долара, зараз не знаю, може, подешевіло. Ви включаєте нагрузку, бачите, 1 ампер. І включаєте другий ампер, 2 ампера. Включаєте разом, маєте 3 ампера. Ну, воно має 2,57, до чого я веду. Спочатку було такі USB-тестери. І такі перші нагрузки 1, 2, 2 ампера, тепер вже стало 3 ампера. І пішли далі. Ми маємо фнірсі. Є там дорожчі, кращі фнірсі. Я взяв такої середньої версії. По 30 баксів, хоча ті дорожчі по 50. Там 50 серія. Я це за 48P. Менше з тим. Взяв собі таку нагрузку замість ось таких резисторних. Бачите, замість таких резисторних я взяв таку ще нагрузку собі. Маємо таку. Ось так у нас резисторні. Маємо таку, як я буду огляд зроблю. Ми тут виставляємо. І нас тут показує, дамо нагрузку. Ось що воно відповідає. Подопитний на 100 ватний цей USB Type-C, Type-C. Вихід. Сюди, сюди. Тут в нього є мікро, вхід і виходи є. І всякі різні функції в інтернеті можете подивитися. Даємо нагрузку 1 ампер. Тут 86, тут 96. Дамо нагрузку 2 ампера. Тут все закрутиться. Тут вже скільки у нас? 55, тут 43. Це у нас 25 чи 30 ватна. Я максимум перевіряв, воно видало мені цієї байди 4 чи 5 амперів. Менше з тим. От у нас закрутилося, 2 ампера майже, тут 2,13, нагрузка є. Менше з тим. Але ще є така байда. Не так не тільки, бо ця байда у нас запитується та без живлення, вона без живлення робити не буде. Тут окремо живлення йде.
Окремо живлення у нас є. І треба вчитися там настроювати. Коротше, дивитися в інтернеті. Є багато оглядів, є різні байди з таким самим, з більшим вентилятором, дисплей збоку і збоку крутиться. Я ще собі таку байду купив. Вона йде окремий теж блок живлення. Зараз я ще раз це не йде, можна перевіряти. Сюди запихається, закручується викруткою. Є Type-C, мікро і більше від цього, і нам блок живлення у нас такий 5,2 роз'єм. Зараз поставлю на паузу, його підключу. Так. Тут у нас все крутиться. Це можемо відключити. Менш з тим тут теж показує. Це кажу, це старша версія. Була з цим, це. Потім я це докупив. Потім я вже після цього, що купив це. Недавно я купив собі це. Тиждень тому. Ця нагрузка, але вона 25 чи 30 ватна. Коротше, можна вижити з неї. А ця у нас типа 150 ватна. Ми включили, ось окремо до неї йде живлення до її блока. І ось підопитний у нас оцей от, подопитний ось цей у нас. Подопитний. В ньому ми бачимо 15 ампер. Тут у нас є меню, нажимаємо довгу кнопку. Ще раз виходимо з нього. Це у нас меню. Нажимаємо і гортаємо. Можна оми, можна вольтметр, можна ампери. Я поставив на вати. Мені більш до подоби вати. Ну, тут типу можна настроїти години. Час таймеру. Тут мінімальний вольтаж. Є температура, от показує, скільки є. Ці показники я міряв, потім треба збити. Що я веду? От, даємо старт. Окей. Пішло на старт. Що ми бачимо? 5 Вт і нагрузка 300 мА. І даємо 10 Вт нагрузки. Це у нас є майже пів ампера. Даємо ще більше. Даємо, щоб ватт. 1 ампер, 20 Вт маємо. Скільки у нас буде 20 Вт? 15 Вт буде 1 ампер. Ну і трошки менше. От 16 даємо нагрузки 2 ампера. Чи вона потягне 2 ампера? Просадка 14 вольт ми бачимо і 8.
Все, 3,2 вибило. 3 ампера ця хернюшка дешева за 3-4 бакса тяне. І виходимо. І цей во у нас off, міняємо. Коротше, хто любить цим бавитись, зменшуємо до цей, до 5. Цей. Тут є Bluetooth. Програма є спеціально до нього, є тестер. Коротше, я знайшов, по QR-коду заходите на сайт або по цій ссылці Atorch. Ось такий переботці прийшло. Можна ним перевіряти, як ви бачите. Такий роз'єм, такий роз'єм. Є, також можна перевіряти батарейки ним, давати нагрузки. Також можна перевіряти ним. Є в карабайті, зараз я покажу. USB. USB отакий во прийшов, зелений, що можна, USB microSD, є щупи, є вихід для наружного температури, там батареї, там з наружним вся фігня. Перевіряти, чи гріється, чи не гріється. Ось, бачите, мої тестери. Саме такий портативний для телефону, то цей. Ну, максимум 3 ампери, і то не сюти, і то це резистор такий во. Краще вже маємо цей нагрузку. Бачимо, показуємо. Оцей USB тестер, у ньому також є тригер, ну, блін, 30 баксів це, а це коштує 10 баксів, є різниця. Вентилятор цей. Це коштує разом комплект 1200 гривень, це є теж 30 баксів. Скажімо так, що в Китаї нормальне, то, блін, буде коштувати гроші. На всі мої всякі тестери, фнірці, то все, є огляди. Будь ласка, заходимо. От фірма Etorch D24. Дивимося, коментуємо, лайкаємо і все таке.